На Прикарпатті запрацював біогазовий завод, який вироблятиме електричну та теплову енергію за технологіями, які вже давно працюють у Європі. Переробка органічних відходів дозволить не лише частково задовольнити потреби регіону в енергоресурсах, а й порівняно з традиційними підприємствами суттєво зменшити викиди парникових газів.
Такий завод перший не лише на Івано-Франківщині, а й в Україні загалом. Гній як сировину енергетичні підприємства донині ще ніколи не використовували.
Продуктивність біогазу складає трошки більше чотирьох мільйонів кубів газу на рік. От. І теплова потужність в районі тисячі двохсот кіловат годин на, кіловат на годину. В районі десяти мільйонів це буде на рік. От. І електрична потужність тисяча сто шістдесят шість кіловат на годину.
На підприємстві замкнений цикл виробництва, обробка землі, вирощування свиней, переробка тваринних відходів на електрику і тепло – все на одному комбінаті. У Польщі перші такі заводи довели свою ефективність і тепер там їх зводять масово.
Ця установка буде економити біля полутора мільйонів кубічних метрів газу на рік. Тому це в масштабах, якщо ми такі проекти будемо запроваджувати на всіх таких комплексах і помножимо ці полтора, полтора мільйони кубічних метрів на кількість комплексів, то ми зможемо досить ну, багато зекономити на газі.
Установка щодня перероблятиме близько чотирьохсот тонн свинячого гною. При цьому жодного згубного впливу на довкілля, оскільки викиди в атмосферу практично нульові. Заразом поліпшується і якість переробленої сировини, якою збагачуватимуть поля.
Відходи, які вже після біогазової установки відроблені у вигляді торфу, поступають на наші поля, що дасть можливість також удобрити наші землі, які потребують також органіки.
Біогазовий завод обійшовся у майже п'ятдесят мільйонів гривень. За два роки аналогічне підприємство зведуть на ще одній свинофермі Прикарпаття. А загалом компанія «Будівельник» планує запустити в регіоні чотири такі комбінати.